За допомогою цього партнерство посилюється технологічно. Ну, зокрема, будує свій перший атомний підводний човен і нові балістичні ракети. Крім того, як нещодавно повідомляли в Інституті вивчення війни, Кремль планує відправити так званим союзникам винищувачі Міг двадцять дев'ять і Су двадцять сім на розгортання, в обмін на розгортання їхніх військ. І в будь-якому разі залучення Москвою підтримки К Н Д Р з її не дуже якісним і часто застарілим озброєнням свідчить про насправді погану ситуацію в самій Р Ф, як з боєприпасами і технікою, так і з солдатами теж. Ну і від сьогодні енергетики застосовують новий підхід для складання графіків погодинного відключення електроенергії. Тепер кожна черга додатково розділена ще на дві. Енергетики обіцяють, що графіки погодинних відключень в усіх областях будуть уніфіковані, і кожна група споживачів отримує чіткий час обмежень з врахуванням справедливого розподілу за критеріями день-ніч та будень-вихідний. І водночас, за, водночас на знеструмлення та заживлення абонентів відводиться до тридцяти хвилин. Графіки відключень коригуватимуться кожні сім днів за підсумками споживання і дефіциту електроенергії протягом тижня. В Укренерго зазначили, що такий підхід допоможе встановити однакові принципи застосування графіків відключень по всій Україні. Ну, насправді, мені здається, що так, це зміни на краще. Ну, а, нові графіки відключень світла реально запрацюють в усіх областях протягом кількох найближчих днів. Про це в нашому ефірі розповів директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. І він пояснив, що кожен регіон споживає свою кількість електроенергії. І щоб час відключень в усіх регіонах був однаковий, враховувалися багато різних показників, зокрема пошкодження і обмеження мережі, ну а також доступність генерації.